Сьогодні ми будемо саджати смородину, вона ще цвіте і дає плоди. Знаєте, як вона виглядає? Це ягода така, да?
Да.
Це нам дали. Для дітей. Можна, знаєте, взяти дерево і згадати бажання. У вас є бажання, мрія якась? Ви можете потриматися за дерево, подарувати йому свою любов.
Поговорити з деревом треба.
Можна, знаєте, так триматися за дерево. Так тримайте. Діти, ви знаєте, сьогодні ініціатива, вона називається «Дерева миру». І ми можемо посадити цей кущик і передати комусь естафету садити дерево. Наприклад, ти можеш посадити зараз це дерево і сказати, кому ти передаєш цю ініціативу. Кому ти хочеш передати? Може, якомусь знаменитості, чи президенту, чи ще комусь. Ну, нічого, ми так, да? Тут треба порівну, мабуть, полити. Ой. Тримай. Ти польєш? А я потримаю. Ой, все, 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 все. Хватить, хватить. Хорошо? Ямку.
Така бабушка красавиця, потім, коли вся Україна буде дивитися. І робить.
Так. Ми щойно посадили дерево з думками про мир і любов, і ми передаємо цю естафету всім охочим людям, громадським діячам, журналістам, політикам і послам, і міністрам. Саджайте дерева, думайте про любов і гармонію. На нашій землі настане мир.
Яєць картошка.
Це твоє дерево, да? Ти будеш за ним доглядати?
Да.
А що ти загадала?
Щоб я ніколи не боліла.
А ти знаєш, як доглядати за деревами? Що потрібно робити?
Поливати кожен день. Ой.
Можна вже закапувати.
Ні-ні-ні, ми зараз, знаєте, що зробимо? Ми зараз будемо за нього триматися, правда? Так, і будемо передавати ініціативу. Давайте за нього спочатку потримаємося. І ми віримо, що люди в Україні стануть добрішими, почнуть любити один одного, і в нашій країні буде щастя. Я передаю естафету висадження дерев з думками про мир Green Trees Love Challenge президенту України Петру Олексійовичу Порошенку, Мирославі Гонгадзе і кому ще передати? І Олі Фреймут. Саджайте дерева, думайте про мир і дбайте про дітей, навколишнє середовище. Закопали?
Так.